Покровський напрямок залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Ворог не припиняє спроб прорвати українську оборону. У таких умовах евакуація поранених – це ризикована операція, де рахунок іде на хвилини. Наступний матеріал від наших колег з редакції «Вот так» з Донеччини.
Військові шістдесят восьмої бригади З С У евакуюють пораненого побратима з Покровського напрямку.
Все, сідай, бігом!
Евакуація пораненого із лісосмуги, яка всього за кілька кілометрів від Покровська, займає лічені хвилини. Втім, операція ця вкрай небезпечна, кажуть військові. Майже всі дороги тут контролюють ворожі дрони. Цього разу пощастило. Безпілотник пролетів мимо.
Сідай!
Дорога до стабілізаційного пункту – суцільне кладовище обгорілої техніки. Поля оплетені ворожим оптоволокном. Чимало безпілотників висять заплутані в протидронових сітках. Українського захисника звати Павло. Незабаром йому виповниться сорок шість. Після ворожого обстрілу у чоловіка численні поранення ніг і тазу. До того ж обмороження стоп. Сильні морози тільки ускладнюють стан поранених, кажуть медики.
Обмороження плюс гангрена, більше всього.
Пішло.
Український захисник згадує, як із двома побратимами потрапив під ворожий обстріл. Вижив лише він один. Павло розповідає, що ховатись від ворожих обстрілів довелось у напівзруйнованому холодному бліндажі. Там він наклав собі турнікети та коригував роботу української артилерії. В бліндажі у двадцятиградусний мороз, без води та їжі, Павло провів п'ять діб.
А що до чого міг, до якого снігу міг достати, такий і пив, і їв, і пив, і їв, і Бог його знає. Що. Потрошки потихоньку старався сідати, щось розминатися.
Довготривале перебування лежачи в холодному бліндажі призвело до важкого обмороження. Можливо, ще щось вдасться спасти саме на рівні гомілок, але більш всього, що буде ампутація стоп.
Та головне, кажуть лікарі, Павло зміг вижити. В'ячеслав Лакомкін, Олег Нікітенко, Юрій Шелест.